В Україні триває кампанія з декларування зброї. Це означає, що особи, які незаконно зберігають або знайшли вогнепальну зброю та боєприпаси до неї, можуть її задекларувати і надалі володіти нею на законних підставах. Упродовж року на Прикарпатті вже зареєстровано понад півтора сотні одиниць вогнепальної зброї. Це автомати, карабіни, рушниці, пістолети та понад дванадцять тисяч набоїв.
Дані громадяни отримали відповідні документи та на даний момент на законних підставах можуть зберігати вогнепальну зброю, яку задекларували. Під час процесу декларування ми їм роз'яснюємо порядок, правила зберігання, користування нею, а також відповідальність, яка може наступити за їхнє порушення.
Для того, аби повідомити поліцію про наявність зброї, потрібно дзвонити на номер сто два. Впродовж двадцяти чотирьох годин варто відвідати найближчий підрозділ поліції задля офіційного декларування.
Для декларування зброї необхідні такі документи: паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та фотографія. Також наголошуємо, особи, які незаконно зберігають вогнепальну зброю, притягуються до кримінальної відповідальності.
Задекларувати зброю її власники можуть у територіальних підрозділах поліції за місцем проживання. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.